Усім привіт! Вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали на Бродівський ринок та поспілкуємося з травником Боровиком Сергієм про те, як з допомогою трав очистити організм. Доброго дня, Сергію, радий вас бачити.
Добрий день, добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як з допомогою трав можна очистити організм?
В ланцюгу біохімічних процесів в організмі, коли йдуть порушення і людина, попросту сказати, хворіє, значить, це означає, що в організмі йде накопичення якби токсинів, які в організмі заважають значить, важливим процесам. І тому не просто так природа створила рослину, і повірте, що не просто так є таке пряме якби поєднання, що десь є якась рослина, яка людині допоможе. Не просто так створена людина, і філософію створення людини, значить, якби скільки вчених і великих умів не старалися це осягнути, це дуже така тема неосяжна. Але повірте, що це дуже взаємопов'язано. В організмі є два основних фільтри – це є печінка і нирки. І основні якби напрямки передачі – це є кров і лімфа. Для того очищення організму, значить, ми розділяємо збори на різні напрямки. Збір печінковий включає в себе рослини, які оздоровлюють печінку, тобто налагоджують бар'єр, де кров отримує поживні речовини, і там, де токсини від'єднуються, і з продуктами розпаду організм це звільняє. Рівень ниркового порушення, значить, це і запалення нирок, і збори, які відображають і, значить, напрямки порушення на різному клітинному рівні, тому що нирки це є дуже складний механізм. І для того є, правильно продіагностувавши, можна зрозуміти, чи це є проблема автоімунного напрямку, Якби як гломерулонефрит, чи це є якби банальні якби запальні процеси, непрості, скажімо, з нирками, піелонефрит. Всі такі напрямки, чи це є сечокам'яна хвороба. Це все якби ці проблеми, які ми відокремлюємо і при кожній ситуації надаємо значить, збір, який іде для очищення, для оздоровлення даного органу. Ну, якщо взяти останні періоди значить, нашого життя, якби в життя зайшла ситуація із коронавірусом. І на даний період значить, ми вдосконалили, значить, збори по лімфатичній системі і його назвали очищення лімфатичної системи, розширили перелік туди рослин, які включають в себе і підняття імунітету, оздоровлення лімфатичної системи, значить, якби рідкого складу крові. Ці речі, туди входять і дев'ясил, туди входять серйозні рослини, і сидач коноплевидний, і кропива, і підмаренник, там до 15 складників, які дуже якби відіграють серйозну роль, і чорнушка, яка впливає на вилочкову залозу для підняття імунітету. Ну, перераховувати складники по зборах не стільки доцільно, розуміючи свою проблему, кожна людина звертається, і ми даємо, якби зрозумівши напрямки, на які треба людину зосередити, на такі речі ми якби звертаємо увагу і даємо допомогу. Значить, проблеми травлення, кишечника. Якщо людина взагалі в загальному хоче очищувати свій організм, завжди треба починати з травлення, з очищення кишечника. Кишечник відіграє, значить, скажімо так, основну першу ланцюгове поєднання продуктів і, власне, організму. І від того, як людина харчується, що людина споживає, від того залежить, значить, і стан людини, стан організму. І не потрібно себе тішити, що ви купляєте рафіновану олію, не потрібно себе тішити, що ви там якісь там дорогі продукти купляєте. Потрібно розуміти, наскільки те очищення знижує цінність самого продукту і якби методика продовження якості продукту далеко не впливає на те, що той продукт стає кращий.
Організм позбавляється якби багатьох очищення, значить, самих рослин для споживання із цільного зерна. Він знижує, значить, подачу в організм і мікроелементів, і других важливих речовин, які для організму дуже потрібні. А це в загальному створює картину, значить, здоров'я. Прошу на це звертати увагу. Ну і раді завжди, коли людина приходить і повноцінно, знаючи про себе інформацію, значить, ми можемо їй допомогти, вчасно подавши допомогу з лікарськими травами.
Дякуємо вам за корисну інформацію.
Дуже приємно було це все розповісти і дуже радий, що надбання якби вчених, це ж не просто, значить, створювалися якби збори, це все узагальнено в великій лікарській енциклопедії по лікуванню людей.